В світлі остатніх розділів на тему формуваня русинів і історичных обставин їх утиску треба тіж ширше описати найтруднійше вызваня, перед якым стоят русины. Головні тото, як дві народовы концепциі поділили сусідні народы і зас будут їх ділити. Єст то реляция медже українськым і нашым народами. Треба зрозуміти, же хоц тот розділ буде долгій, то його цілю єст представити дост контексту для тых, што не мают о тім основных знань. Одповід на звіданя, чом сме так сильні легковажени през тот нарід, безпосередньо доведе нас до одповіди, якых глядаме. То направду траґічна, але незаперечальна реальніст, закля украіньскіст буде істнувала так, як днес, не скінчат ся свары медже карпаторусинами а Украінцями. Жебы пояснити, чом так єст, мусиме найперше зрозуміти амбіциі самой Украіны, так в сучасным, як і історичным контексті, а тіж тото, што она постерігат яко суть свого існуваня. З єдной страны маме до діла з постеріганом віктимізацийом Украінців, як важном частю їх народовой істориі, як і в нас, і вельох інчых народів. В тым припадку сут ґу тому причины. Та особлива тенденция до постеріганя опресиі мала історичні і ма сучасні політичне попертя. Планне одношеня взглядом рускых хлопів было частым явиском віками, по падіню рускых держав през наїзды монґолів. Державы з заходу колонізували тоты давни королівства, а векшина Украінців, што ся нашли в засягу той цивілізациі, была примушена до житя на маленькых ґаздівках, де лем што могла прожити. Векшина гроши была оддавана шляхті в замках або містах. Што цікаве, вельох, што не могли того знести, знаме днес як карпаторусинів, кед втекли в горы, і запорозькых козаків, кед пішли на дикы поля. Хоц не лем тоты, што тепер сут Украінцями, были панчинныма хлопами в Річпосполитій обох народів і Росийській імперії, їх реґіоны належали до найбіднійшых в Європі. Сама Галіція была постерігана як правдоподібні найбіднійша земля в Тератовтіневе, навет з єй богатыма натуральныма засобами. Голод пустошил землю што пару років. Заразы нищили цілы села і половину населіня такых міст, як Львів. Кед злучити тото з фактом, же рядили нима не свої, а етнічні чуджі люде, тяжко ся чудувати, чом в культурі, особливо в західніх українців, звучить так сильный гнів. Тото почутя остало іщи зміцнене през діяня Росиі в попередніх столітях. В часах Росийськой імперії існувала зложена політика асиміляциі, што заказувала українськый язык, а царські декреты довели до переселіня запорозькых козаків до Кубани през Катерину Велику в 1775 р.
В часі совітського пануваня векшина українськых жителів Кубани остала асимілювана з росіянами, а українське населіня зменшило ся з 49% в 1926 р. до лем 1% в 2002 рочу. Але треба спомнути, же характер такых подій в тым часі был зложеный. Совітська власт, котра признала такі реґіоны, як Донбас і Крым Совітській Україні, сполнила вельо реальных мрій українськых націоналістів. Тоты рішіня уможливили леґальне прилученя обширы замешканых през росийську етнічну векшину до Украіны, што довело до трудности по 1991 р. Чом власт так рішила, єст радше неясне, з вынятком припадку Криму, якый остал подаруваный през Нікіту Хрущова, што сам был росіянином з Украіны. Сучасны пробы втручаня ся в справы Украіны, росийсько-українська война в 2022 р., навет кед ма ґеополітичны причины, лем поглубляют напятя. То штоси, што тактичні розумны політикы в Україні уж використали на свій хосен. Очищеня з російського влияня протягом остатніх 24 місяців было найбільшым в історії. Тото єст важне, але то іщи не вшытко. То лем поясніня можливости мотивувати діяня страхом, але не полна причина, для якой не можеме в покою спіліснувати. Правдива небезпека лежить в українськых амбіціях будуваня власной імперії. Існує сильна жажда так націоналістів, як і ненаціоналістів, жебы не лем з'єднати історичны руські королівства, або, інакше повіджене, руське населіня поза Москвом, але тіж мати владу над землями, здобытыма през козацькі наїзды по присягніню вірности царьови в 1654 р. То сут діяня Запорозькой і Кубанськой козацькых січей, з якых лем друга лишила ся в леґальній формі до днес, хоц, як уж єм спомнул, не ма уж правдиві українського характеру. Тексты і слова, особливі при сучасным стані політикы, можут лем дакус помочи в зрозумліню ціли конкретного руху. Приносят они радше лем основны інформациі до аналізы реальных рішінь. Кед смотриме лем на філософські інтерпретациі, не видиме другой страны того, што ся діло. Головні в припадку українців, треба ся присмотрити історичным політичным жаданям, жебы зрозуміти мрію націоналістів. Пониже находить ся мапа, створена для пропонуваной українськой державы, яка остала переказана урядникам през українську делеґацию на мирній конференциі в Парижі в 1919 р. Тоту мапу виріжняют дві річи. По-перше, барз выразні видно, же ціла Карпатська Русь находить ся в пропонуваных границях державы. Ту уж можна признати, же формуваня ся українськой достоменности як суверенной державы од самого початку опирало ся по части на влученю в його границі Карпатськой Руси.
По-друге, видиме влучыня Пілнічно-Західнього Кавказу, Бесарабії, Кубани, Криму і значной части Полісся. Хоцкі тота мапа єст інтересна в своїх фантазіях, то лишат ся іщи квестія народовых меншин. Тоты землі, не тілько в припадку Кубани, але уж з певністю на Кавказі і в Бесарабії, были етнічныма отчизнами інчых народів, закля не спацифікували їх козакы. Прошло тото на безпосередній розказ Російськой імперії, зато не приписує ся цілой вины за тоты етнічны ліквідациі лем українській ідеолоґії. Хоц, ідучи дальше, ствердженя, же тоты наїханы землі сут історичні українськыма, як в припадку Буджаку, Криму і бывшой Новоросії, кед бы ся тримали лем сучасных границ і не брали до уваги самых себе, єст політичном валідацийом вельох скорійшых імперіалістичных злочинів, якы змінили етнічный характер тых територій. Не треба быти бортаком і думати, же будь-яка держава лишит землю про такы філософськы причины, але отверат тоту перспективу на українську думку в часі формуваня той державы. Навет в часі творіня той мапы етнічны ґрупы были барз зріжницьованы як ідеолюдніст. Крим, так як і днес, был головні російськом територійом з ріжным числом кримськых татарів. Бесарабія была в великій мірі замешкана през булгарів і молдаван, бо тот реґіон был інтеґральном частю Молдавії до єй прилученя до Російськой імперії в 1812 р. Жителі Західнього Кавказу тіж становили значну част населіня перед тым, як были остаточні усунуты. Выглядат на тото, же там, де колиси мешкал хоц єден українец, земля была до взятя. Тепер, коли декотры з тых земел і етносів остали інтеґральныма частями суверенной державы, охота затриманя їх на все єст велика. Роля, яку козакы мают днес в думаню о українській державности, єст добрым доводом на тото, же амбіциі сперед столітьом дотепер влияют на внутрішні справы. Образ українського козака єст образом любителя свободы і опорника против Московській державі, а не убийці черкесів ци злочинця на дикым поли під розказом царя, о якым тепер так отворено бесідуют, як о історичным губителю їх землі. Всякы споминаны выше пробы докладной характеристикы того дідицтва стрітили ся з сильным опором, і то не без причины. Признаня ся до власного імперіального минулого помогло бы лем здестабілізувати українську психіку, бо підважат так вельо основных для ней правд. Кед лишиме на страні інші важны квестиї, то панславістичный імперіалізм єст основным проблемом, про котрый так тяжко єст нам остати узнаныма.
Жажда вчинити Україну синонімом рускых земел і козацькых територій творит ситуацию, в якій дозволіня суверенности русинам змінят саму дефініцию того, што означат быти українцьом. Україна не была бы уж рускыма землями медже Російом а Заходом, але чимси, што можна выбрати. В такій інтерпретациі не є місця на остаточны одповіди, лем велика сіра стрефа і потенцияльна балканізация. Можна звідати, яка ту єст ріжниця до нашой концепциі Карпатськой Руси. Можна тото видіти лем як борбу медже двома ідеологіями, але то лем товды, кед посмотриме на зовнішню страну того екзистенцийного конфлікту. Першом квестийом, яку треба порушити, єст то, же землі нашого народу міряют ся з помочом локальных атрибутів. Тото, што называме русинськым, бере ся з того, в якых реґіонах ся бесідує по-русинськы, язык якого українці не розуміют. З історичного існуваня земли, котру віками уважано за Карпатську Русь, з волі люди ідентифікувати ся інакше, а тіж зо спільной травмы, яку сме пережили. Гев не треба переконувати векшину до того, што єст русиньскіст, мы лем тото доокрисляме. Не можна того повісти о українцях в такій самій ступени. Они не ділят з нами нашого языка, не перешли през тоту саму травму остатніх 155 років і на каждым кроці прібували елімінувати переконаня нашого народу. З нашой перспективы не є то нич інчого, як вірус, што прібує знищити нас як нарід, бо їх проєкт не дозвалят жаден крок поза границями, якы они визначили. Тот факт, же достоменніст русинів не лем выходит поза тоту концепцию, але выбухат през ню в спосіб, якый ідеово єст не до принятя, причинил днешню ситуацию. Вшытко інче, што ся односит до напятя в нашых реляциях, ма мінімалне значеня.